Доброго дня, я хочу запропонувати вам нашу новиночку, колекція OLIVER. Це велюрчик з такою гарною кольоровою гамою, присутні як комерційна гама, комерційні кольори, так і яскраві відтіночки, які зможуть внести додаткові акценти в будь-який інтер'єр. Колекція виконана на фліс або вувінг основа, як її ще називають. Вона така дуже щільна, приємна на дотик, дуже приємні тактильні відчуття. Також із плюсів цієї колекції тут присутнє водовідштовхуюче просочення. Зараз я вам продемонструю, як воно працює. Коли у нас рідина попадає на поверхню тканинки, як бачите, вона не просочується, а залишається на поверхні. Тепер ми беремо звичайну серветку і просто кладемо поруч з вилитою рідиною. Бачите, я навіть не прикладаю додаткових зусиль, водичка сама просочилася у серветку. Тепер забираємо залишки з поверхні і отримуємо сухеньку чисту тканинку. Як бачите, ніяких розводів, ніяких ореолів не залишається. Тканинка залишається абсолютно сухою. Щодо технічних характеристик, тест Мартіндейла складає сто тисяч циклів, вага колекції складає п'ятсот сімдесят шість грамів, ширина колекції сто сорок сантиметрів. Гарний варіант, приємна ціна, гарна фактура. Я сподіваюся, вам сподобалася наша колекція.